Всім привіт, друзі! Слава Україні і героям слава! Оверлок у мене Janome 204D. Спробую зняти відео по заміні петельників і налаштуванню їх по відношенню до голки. До голок. <clears throat> Значить, дивіться, для того, щоб максимально було доступно і видно, я знімаю кронштейн. Тут зняв штопорне кільце, знімаю кронштейн нижнього ножа. Зняв сам верхній ніж, відкрутив. Я трохи ускорив. У мене було відео по розборці і частковій змазці, змазуванні. Ось. І у нас відкрився доступ до петельників. Петельники сюди поставили нові, ну вже тут голками побито. Буду ставити назад оригінальні. Я їх отполірував. Ну, що може бути краще оригінального? Поїхали, друзі. Знімаємо петельник верхній, він же ж правий. Для цього треба шестигранничок мати. І витягуємо петельник цей. Так, навскидочку зрівняю. Так він і візуально більший. Начебто. Ну да. Трішечки більший. Якби трішечки. Ну, немає значення. Обов'язково при регулюванні треба встановити нові голки. Новенькі голочки ставимо. В цих оверлоках я рекомендую використовувати голки максимум 80-очки. Так як у нас в голковій пластині оці голочки 90 можуть не витримувати. В даному випадку тут ціленькі ці голочки. Встановлюємо. Голки тут використовуються 130 на 705. Так, голки я вже встановив. Відкручуємо відбійнички. Так. Ага, це у нас трішечки сонце заважає, да?
Зажато. Ось так треба відвести. Складно, дуже складно показувати. Щоб голочки ось у нас новенькі опускалися вниз і щоб нічого їх не трогало. Дивимося петельник, наскільки відходить, не доходить. От. Ну, я петельник теж ось оригінальний, поставлю його назад. В даному випадку він чомусь стоїть в самому верху. Ось. Ну, ми потім я це все потім зрівняю. Хоча це, дивлюся, оригінальний її. Начебто. Та ні. Так. Ось це буду ставити. Коротше, друзі, не так все просто, як гадалося. Відкручую повністю ці отражателі, відбійнички. Виставляємо петельник по відношенню до голок. Наскільки все тут так близько. Максимально. Ось. Ось так приблизно. Бачите, ще ні, голочки труться по петельнику. Думав, швидше буде кіно, ну, бистро кіно походу не буде. Ну, ось так приблизно, друзі, буде воно виглядати.
Голочки не цепляє наче. Нічого простого тут немає. Потім треба оцей відбійник ось теж отрегулювати. Він регулюється ось тут ось. І це воно все в комплексі, друзі. Ось це ось один гвинтик такий. І виставляється по відношенню до голочок. Ну, щоб голочки не терлись об нього ні в якому разі. Максимально поближче до голочок, ну, на всякий випадок. Може, ще трохи. Так. Ось так ось. Так, з цим розібралися. Так, встановлюємо правий верхній петельник. Не знаю, друзі, що з цього кіно вийде. Виставив я вже петельники. Ну, я їх виставляю приблизно десь півгодини, може, трохи більше затягую. Ну, я не можу знімати таке кіно. Так ось воно приблизно виглядає. Ще сонце смале. Мінімальні зазори. Ось так.
Потім треба нам задню петлю виставити на цьому петельнику, блін, як показати. Вушко ось це. Ось. Ось це вушко. Це для того, бо в цих оверлоках дуже паскудно заправляти нитку. Ну, поки воно розібране, я вам все це покажу. Є, продається ось такий набор заправщики нитки. Це для того, щоб, ну, коли все буде ок, тут ось така ось є штукенця. Ви просто вставляєте, по канавочці ведете через це вушко, вставляєте ниточку і протягуєте. Ось це отак, ця фігня отак виглядає. І ось саме в це вушко, щоб воно без проблем проходило. Ось так. Друзі. Ну, отак ось. Так, вставляю я, чи встановлю я ось ці відбійники. Так, установив я цей здоровий. Ось цей ось. Ну, основний, на якому голки лягають. А потім буду ось цей менший. Дуже складна робота. Що голочки, ну, практично не лягають на нього. І тепер можна підправити цей. Взагалі підлізти нема куди. Це дуже хороший оверлок. Я побачите, як його настрою, то буде шити як ракета. Так, установив, вже зажав. Ось такі зазори, друзі. Чи вам щось там зрозуміло, чи не зрозуміло. Не знаю, так намагаюсь максимально донести цю інформацію. Сам в шокі. Ну, це таке. Петельники встановив. Ось.
Змазав, да, змазав його. Притих. Тихіше буде робити. Ось. Ну, залишилось зібрати його і показати, як він шиє після моєї настройки. Ну, я вже так з ним задовбався, я не буду вам показувати, як його збирати. Так само, як і розбирати. <laughs> Короче. Все, друзі, на цьому ставлю крапку. Всього-всього найкращого і слава Україні, і героям слава!